Боже, яка шалена краса. Так. Ще спускатися треба трошки, трішки. Ще трішки. На лодочках катаються. Ось побачимо. Вчора на, над каньйоном така була думка спуститися на тому тросі, але, напевно, трохи розуму хватило. А тут на лодочки, не знаю. Ой, а це що? Це черемха. Черемха. Одна вже достигла, а друга ще червона. Угу. Так. Ой, там ще, ще нижче треба йти. Ну, пішли. Да, щоб одне діло спуститись донизу, а інше піднятися. Ну, я думаю, що мої тренування, які я ходила, не підведуть мене. Поки нормально. Ой, там ще така, така стежинка вся розмита з цими камінцями. Я думала, що вже все. За тими кущиками вже й дійшла. Тут ще не все. Ой, які корінці. Ну, вони тут не потарахтіть донизу. Так можна зацепитися оці, оце сюди. Вчора була в одних кросах, замазюкала їх. Оділа, добре, що взяла ще одні.
Так. О, там ще краще. Там ще краще. Чи дровиняка лежить, чи... Да, дровиняка, думала, корінь. А це так спеціально зробили, щоб стежку зовсім не розмило. Так. Вай, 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 вай. Ой. Так, йдемо далі. Люблю походи. Особливо по таким місцям. Ні, серйозно. Це для мене кайф. Кайф ловлю. Так, там уже стоять таблички. Пляж сто метрів. Ага. Пляж. Відвідування платне. Що тут платне? Ну, монастир він там не діючий, але я буду назад йти, хочу піднятися до тих келій. Так, що тут ще цікавого є? Білогірський пляж. Білогірський пляж. Це стовп з рекламою. Так, ну що, включусь пізніше. Все. Ще ближче до води включила об'єктив. Ну, щось так іду все ближче і ближче, ближче. Як породу вимило хвилями. Боже, це я була аж там наверху, де крест стоїть. А скільки ж це метрів я спустилася? Щось він казав, тридцять вісім чи тридцять дев'ять. Нічого собі. Іринко, куди тебе занесло? О, вон. Льовушка, дивися. Такі штучки забула, як вони називаються. Дівчатка плавають. Я теж хочу на таких. Ти ж мене научиш? Да, Льовушка? О, там внизу люди. Ага, там можна присісти. Так, а куди вони? Ну, через ці хащі я не полізу. Щось вони дуже... Може, тут є десь спуск, куди вже вони спускаються. Ага.
Чудненьке місце. Я спочатку думала, що то щось темні такі от там пагорби, що вони чи горіли, чи що, потім придивилась і спитала. Це хмари так пливуть, тінь від них. А, тут треба самим брати. Ні, на цьому ні. Був би ти, Льовушка, зо мною, то може б ще я і подумала. А так я ні. На моторки. Так, як вони сюди сповзали? Я не зрозуміла. Так, напевно, через оті хащі лізти треба. Ну, спробую, всі ж лізуть. Всі лізуть, так і я полізу. Так. Головне, оце це гілочки, ёлки-палки. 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 Далі, як ти кажеш, ёлки-палки. А ось люди кудись спускались, боже мой. А я через хащі, через кущі. Ну, як завжди, на пролом. Ой, танки грязі не бояться, так і я. Я ж дивлюсь, там від гілочки не зломані. Так. Ось і Бакота. Цікаво, яка ціна туди залізти, прокатитися і у Бакоту скотитися. Жилети хоч дають. Дядько такий хилий, що якщо, бу- бу- якщо буду тонути, то не спасе.
Тут десь пів метра. Так, тепер назад. Сюди шагали, тепер назад потрібно. Опа!